Це кавомашина DeLonghi Maestosa. Дуже класна, яскрава, гарна, дуже багато можливостей надає вам. Можна робити дуже велику кількість напоїв. Ми знімали в попередньому відео її характеристики, перше включення, там її маркетингові фішечки. Сьогодні ми з вами зваримо декілька напоїв. Ми потестуємо, як вона працює, і зробимо такий великий огляд і висновки, чи коштує ця кавомашина тих грошей, які за неї просять. Усім привіт! Мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в Elite Coffee. Поїхали! Так, друзі, і коротко основні фішки цієї кавомашини. Нагадаю, вона коштує 100 тисяч гривень, це приблизно 2,5 тисячі доларів. Це значна сума, і за цю суму ви купляєте дуже велику кількість фішок. А саме, великий яскравий дисплей, який міняє кут нахилу для зручності, дуже класна штука. Дві кавомолки окремі з плоскими жерновами, які дуже класно працюють, тихо працюють, вам сподобається. Металевий корпус, крутий зовнішній вигляд, прямо преміум-преміум клас. Так, також кавомашина робить одночасно два капучино. Кавомашина може робити гарячий шоколад, може робити холодні напої, що дуже круто літом. Також в неї є застосунок Coffee Link, який надає вам додаткові можливості. Також ви можете зробити кучу профілей, там 6 профілей, і зробити кучу напоїв, які вам подобаються, там, вашій дружині, дітям, онукам, там, кому завгодно. Якщо ви її використовуєте в офісі, то кожен сотрудник може зробити собі кавову карту і пити ті напої, які йому подобаються. Дуже крута штука. Ми почнемо з найголовнішого. Ми зваримо еспресо, базовий напій. Погнали! Якщо ми натискаємо на іконку, запускається зразу напій. Якщо ми натискаємо на плюс, ми можемо додатково редагувати. Ми можемо кількість міняти, міцність міняти, кавомолку. Ще у нас є температура, 1-2 напої. Тобто меню дуже зручно для користування, і ви можете міняти, як вам забажається. У нас в першій кавомолці у нас кава більш міцна, в другій кавомолці у нас Ефіопія 100% арабіка. Зробимо з другої кавомолки і глянемо, як швидко вона зробить. На екрані у вас є індикація процесу, помел зерна з другої кавомолки. Бачите? Далі подача кави. І ми можемо зупинити або відмінити.
Ось такі еспресо в нас. 100% арабіка Ефіопія від Elite Coffee. Дивіться. Ну, який класний аромат. Я скуштую. Кислинка є. Ну, дуже класний получився еспресо. Покажу вам ближче. Так, зробимо американо. Американо у нас буде в такому келиху для капучино, але тут є меню напой американо. Так, заходимо внутрь. Кількість ми можемо зробити чуть більше, міцність чуть більше, теж з другої кавомолки, щоб був у нас 100% арабіка. Ну, температура норм. Так, поїхали. Так, у нас йде помел зерна. Знову індикація процесів. І у нас є така шкала, яка показує процес. Delonghi Maestosa робить американо класичним методом. Тобто спочатку трошки еспресо, потім чиста вода. Дивіться, як круто. Дуже тихо працює кавомашина, дуже. Ну, надзвичайно тихо. Прямо преміальний клас. Так, на жаль, вона не пише, скільки в мілілітрах напою, але на вигляд біля 40 мл, не більше. Кавомашина додає води. Як ви бачите, дуже багато води. Напій буде такий легкий, ароматний і дуже класний. Я <laughs> вже відчуваю. Суперово, суперово, друзі. Ух, який великий американо. Так, друзі. Температура нашого американо в стакані біля 75 градусів. Ну, дуже гарячий американо. Так, додамо води.
Зручно? Зручно. Не треба відкривати двері і доставати контейнер для води. Затестимо фішку цієї кавомашини два капучино одночасно. Так, воно нам показує, якщо потрібно молоко, щоб ми додали молоко. Молоко в нас є. Ну, швидко, швидко вона стартувала. Молоко непогано. Непогано йде молоко на 4, на 4 з 5. Деякі виробники краще роблять молочну піну. Кава з першої кавомолки. Там, де в нас міцна мафамілія, міцніша за Ефіопію, подача кави. Ну, друзі, невеличкі порції в нас виходять капучино. Мабуть, треба було нам вибрати більший об'єм. Ви бачите, яка велика молочна шапка, кава і молоко. Ну, вона робить по принципу лате капучино. Ну, а багато виробників саме так роблять капучино, вважаючи так за правильне. Напишіть в коментах, як ви вважаєте, так чи ні. І одразу ж кавомашина пропонує нам промити молочник. Ось такий ось капучино в нас. Непогано. Замірюємо температуру. Так, температуру напою в стакані знаходиться в ідеалі біля 70 градусів. Ну, навіть більше, друзі. Шикарно. Шикарно, дуже гарячий капучино. Будь ласка. Зробимо лате, але є одне невеличке неподобство. Фірмовий стакан Delonghi, бачите, він якось, бачите, як він встав. Тобто подача молока дуже занизько. Зараз побачимо, що з цього вийде. Так, лате мак'ято. У нас є лате мак'ято, кількість 2, пінка, міцність Перша кавомолка температура. Зробимо з другої кавомолки. Температура, але кількість. Давайте використаємо цю кількість. Але стакан у нас буде дуже зараз сюрпризним. Поїхали. Кавомашина пропонує додати молока, поки вона підігріває пар. Так, подача молока. Я перший раз готую лате макіато на кавомашині Delonghi Maestosa. І ми зараз побачимо, як тут запрограмовано все. Наскільки все буде сюрпризом для нас. А я бачу, що сюрпризи вже є. Ну, друзі, фірмовий стакан, як ви бачите, незручний для нас. Будь ласка, лате макіато треба робити в іншу посуду або іншим. Якщо цей диспенсер їде, то це я навіть не знаю, що зробити. Підскажіть, що робити? Що з цим робити? Все, заляпало? Ну, <laughs> логотип остався, але ви бачите, напій готовий. Друзі, зваримо два лате в чашки. Десь на ютубі ми бачили, що хтось говорив, що Delonghi Maestosa не може варити одночасно два лате. Давайте глянемо, чи правда це, чи ні. Так, що у нас тут? Перша кавомолка буде. Погнали. Ну, достатньо швидко вона готує. Друзі, ну, якість молочної піни не вражає, не вражає. Інші бренди готують, мені здається, краще. Але ось, будь ласка, два лате макіато. Вона робить одночасно. І це дуже круто. Яскраво, яскраво. LatteCrema System від Delonghi. Друзі, дуже крута кавомашина. Мені здається, для дому ідеально. Ідеально, коли треба, щоб було багато-багато можливостей робити кавові напої. Шикардос. Дивіться, який класний лате макіато. Дві одночасно. Ваш напій готовий. Так, як ми бачимо, коли вона готує двойну порцію, ось така от таблетка.
Я б не сказав, що вона в два рази більша. Я вважаю, тут, мабуть, десь 12-14 грам кави на раз. Так, інтересна фішка – це приготовлення чаю. Дивіться, функція чаю. Заходимо. У нас є кількість, це яка порція води. І є температура. У нас зелений чай на оцій другій температурі. На першій температурі білий чай, на третій чай улун і на четвертий чорний чай. Бачите, яка інтересна фішка? Для того, щоб приготувати гарячий шоколад, нам потрібно. У нас є от такий ось молочник, мікс карафи. І тут одна порція, дві порції. Нам потрібно для початку налити молоко до цієї рісочки. Тут дуже специфічна насамперед історія. Так, ми налили молоко, і нам потрібно додати гарячий шоколад. Ми використовуємо Рістора. 2 ложки. Запустити гарячий шоколад вперед. І ось кавомашина нам прогріває і готує гарячий шоколад. Як ви бачите, це достатньо швидко. Ось процес іде. Гарячий шоколад вариться під подачею пару. Ось пар іде. Тобто процес не повністю автоматичний. Треба трошки руками попрацювати. Ну і тобто наш гарячий шоколад, наш напій готовий. Так. І виливаємо. Ось такий в нас гарячий шоколад. Там все розтворилось, немає нічого. Так, і замірюємо температуру. Температура напою Ну, друзі, майже 85 градусів температура напою. Друзі, скуштуємо гарячий шоколад. Як ви бачите, дуже такий гарячий, <laughs> 85 градусів. Дуже ароматний і дуже солодкий. Що можу сказати? Треба руками все ж працювати. Трошки, але треба. Молоко прогрівається та спінюється. Я вважаю, що досить. Молоко вже гаряче. Ну, такий капучино. Справжній капучино руками. Цікавий напій капучино мікс. Давайте побачимо. Так, зробимо з другої кавомолки, там, де Ефіопія, щоб був легший напій. Так, поїхали. Все, ваш напій готовий. Друзі, ось такий от капучино мікс. Ну, це класичний капучино, так як його готують бариста в ресторані, в кав'ярні. Зробимо flat white. Так, глянемо, що тут у нас. Пінка мінімальна, кількість чуть менше, середня. Зробимо flat white з Ефіопії. Поїхали. Все, напій готовий. У нас сьогодні на огляду була дуже класна кавомашина De'Longhi Maestosa. Мені вона дуже сподобалась, вона гарна, вона преміум клас, металева, дуже класне меню, дуже чіткий дисплей. Кавомашина просто клас. І насамперед у неї дуже класна ціна. <laughs> Нагадаю вам, 100 тисяч гривень. Це нормально. Почнемо, друзі, з недоліків цієї кавомашини, які я виявив під час її тестування. Дуже мало недоліків, і вони усі суб'єктивні. Тому, якщо вам щось ви з чим не згодні або щось не нравиться, напишіть, будь ласка, в коментах ваше зауваження, що ви вважаєте, можливо, я десь не прав. Перший недолік – немає можливості редагувати напій під час приготування напою.
Тобто ви можете до початку приготовлення напою підкоректувати рецепт і запустити. Але під сам час, коли вже йде кава чи молоко, ви не можете міняти. Це незручно. Незручно. Інші бренди, в тому числі Юра, там, Нівона чи інші, дають таку можливість. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте. Так, другий недолік, який я можу сказати. Мала висота оцієї молочної штуки, друзі. Мала висота. Тобто ми з вами робили лате макіато, і оці носики, вони глибоко в стакані. Тобто стакан під капучино, максимальний стакан, який вам буде зручно користуватися. Видача кави може мінятися, носик, а видача молока ні. Цей мінус. Так. І наступний мінус, я вам казав, що під час минулого ролику, в минулому відео тут знаходиться, можете переглянути ще раз. За счет того, що вона металева, за що вона скляна, всюди є плями від пальців, від кави, від всього. Тільки доторкнулися до кавомашини, все, вже пляма є. Це незручно і непрактично. Якщо ви помітили, ми з вами не робили холодні напої. Чому? Тому що кавомашина автоматично не робить холодні напої. Усі холодні напої треба робити за допомогою льда, руками. Так, є спеціальний молочник, який взбиває льод і змішує гарячу каву з льдом, і ви отримуєте холодний напій. Ось ззаду мене знаходиться Юра Giga 10, вона робить дійсно холодні напої. І трошки анонсу. В наступному відео ми зрівняємо дві кавомашини, дві флагманські кавомашини Юра Giga 10 і De'Longhi Maestosa. І очікуйте на мої враження. Так, це ми відволіклися з недоліків. Тобто холодні напої вона робить умовно вручную, і шоколад так само. Ви мусите самостійно додати молока, мусите самостійно додати шоколад, вона її тільки прогріває та взбиває, цей шоколад. Тому це більше нагадує роботу кухонного комбайну, аніж автоматичної кавомашини. Я думаю, що це все-таки мінус. Можна взагалі це не робити, і те ж саме буде. А наступний мінус, п'ятий мінус, який я можу сказати, мені не дуже подобається молочна піна. Як ви бачите, ось навіть зараз є дуже багато великих пузирей. Молочна піна не ідеальна. Я би поставив 4 з 5, а може навіть і 3 з 5. Інші бренди роблять дуже гарну мілкодисперсну молочну піну. І ще є одна особливість, яку я би поставив в мінус, в недолік, але це теж суб'єктивно, тому що багато людям нравиться ізлишня гіркота і висока температура. Бренд Delonghi, він робить каву трішечки з уклоном в гіркоту, в такий насичений смак. Якщо вам нравиться м'яка ніжна кава, то кавомашина Delonghi, вона умовно не робить таку. По замовчуванню ви отримуєте каву з достатньою гіркотою та з високою температурою. Температура дійсно висока, як ви бачили, усі молочні напої там за 75 градусів, що, я б сказав, не дуже гарно. Тому що багато із фахівців кажуть, що температура молока мусить бути біля 60 градусів, щоб лактоза не підгорала при високій температурі. Але, друзі, не все так погано. І тепер ми з вами ще раз обговоримо її плюси. Так, ця кавомашина має дуже багато плюсів. Насамперед, великий екран, дві кавомолки, це дуже зручно. В одній насипали зерна для жінки, в іншій насипали для себе. Я люблю м'який кофе, жінка любить гіркий кофе, наприклад, більш міцний кофе. Все, ми вирішили цю проблему. У нас на кухні одна кавомашина з двома кавомолками. Дуже класно. І оці ось фішечки, як можливість додати води, як оці ручки отут по бокам, можливість підняти і пересувати кавомашину. Дуже багато фішок, яких немає в інших брендів. Наступна фішка. Дивіться, в Україні бренд Delonghi дає на кавомашину Maestosa 3 роки гарантії. В деяких країнах Європи, наприклад, в Англії та в Німеччині, дає 4 роки гарантії на цю кавомашину. Це дуже круто, це класна фішка. Ця кавомашина дуже класна, крута, красива. Вона підійде людям, які можуть її собі дозволити купити. Вона достатньо багато коштує, але вона й дає дуже багато можливостей. Я не кажу, що її треба прямо зараз покупати. Але як за ціль, якщо у вас є вже якийсь досвід кавомашин вдома, і ви бажаєте купити дуже-дуже близьку к ідеалу, то маєте розглядати цю кавомашину. Дуже класна кавомашина, повторюсь, якщо маєте фінансову змогу, рекомендую покупати. Якщо ні, покупайте ті кавомашини, на які вам вистачає грошей.
Нагадаю, ви можете звертатися до нас в Elite Coffee, ми вам порекомендуємо, проконсультуємо вас. У нас є дуже великий вибір кавомашин інших брендів, і Delonghi також є. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, тому що це нам допомагає розвивати наш канал. Я був радий вас чути. Пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки. Ще раз до зустрічі. <laughs> Поїхали далі.